Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео. Ти готовий, любий?
Готовий. Взяв Рео.
Рео. Вода для спеціальних медичних цілей.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину, віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Камп для щоденної підтримки імунітету.
Плюс-плюс дарує прем'єру найкращих хітів світової анімації. Коли на шляху до твоєї мрії стає сімейна таємниця.
Ми, мабуть, єдина сім'я в Мексиці, де ненавидять музику.
Неділя о дев'ятнадцятій сорок у родинному кінозатишку разом із Плюс-Плюс. Зібрати усіх друзів в одному місці – це прекрасна ідея.
Класна новина!
О, як це мило!
А коли кожного дня з'являються нові, це ще краще.
Друзі!
Світ розваг для цуценят. Мопсики-приятелі. З понеділка по суботу о двадцятій тридцять. Прем'єра нового сезону на Плюс-Плюс. Новорічна прем'єра. Як найкраще проводити свята?
О, ну, а...
Звісно, у компанії друзів. Але у тебе є найкращі друзі.
Це команда супергероїв проти суперлиходіїв.
Тож і свято буде супер! Леді Баг і Суперкіт. Прем'єра нових серій. тридцять першого грудня та першого січня о двадцять першій двадцять п'ять на Плюс-Плюс. Він із легкістю може потоваришувати із будь-ким та створити безлад.
Падінгтон! Падінгтон! Пригоди Падінгтона. Щодня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. На плюс плюс.